У похмурому, але дивовижному замку школі під назвою Невермор жила дівчинка на ім'я Венсдей. Її довгі чорні коси були заплетені в акуратні дві кіски, а обличчя завжди зберігало серйозний вираз. Венсдей любила все, що здавалося таємничим і похмурим: старі книги, історії про привидів і, звичайно, грати на своїй улюбленій віолончелі. Вона могла зіграти такі сумні та красиві мелодії, що навіть павучки, які жили в куточках кімнати, завмирали, слухаючи її музику. Її сусідкою по кімнаті була весела та яскрава дівчинка на ім'я Аврора. Її волосся було схоже на справжню веселку, то рожеве, то блакитне, то жовте, і сяяло, наче сонце. Її частина кімнати була прикрашена яскравими квітами, сяючими гірляндами та м'якими іграшками. Аврора була справжнім промінчиком світла, завжди посміхалася і готова була допомогти. Але у Аврори був один великий секрет, про який знала лише Венсдей. Її надзвичайна сила полягала в тому, що вона могла перетворюватися на граціозну чорну, як ніч, кішку. Шерсть цієї кішки була така гладенька, що на дотик нагадувала оксамит. Її очі сяяли смарагдовим світлом і могли бачити навіть у найгустішій темряві. Коли Аврора ставала кішкою, вона була надзвичайно витонченою, тихою і спритною. Вона могла стрибнути на найвищу шафу, прослизнути в найменшу шпарину і, наче тінь, зникнути з виду. Одного разу до школи Невермор прибув незвичайний цирк. Він привіз із собою дивовижні речі: магічні вогники, які літали в повітрі, чарівні парасольки, що крутилися самі по собі, і дивних тварин, яких ніхто раніше не бачив. Але вночі, коли всі спали, один з тих тварин втік. Це був маленький єнот, але його шерсть була не сіра, як у звичайних єнотів, а сяяла, наче розсипані на ній зірки. Він дуже злякався галасу і світла міста та сховався десь у густому лісі біля школи. Наступного ранку вся школа була схвильована. Небесний єнот, який втік із цирку. Хіба це не цікаво? Сказала Венсдей, її очі заблищали від думки про нову таємницю. Але що, якщо він наляканий? Ми повинні його знайти, занепокоєно відповіла Аврора. Венсдей кивнула. Тоді нам потрібно діяти. У мене є ідея, як його вистежити. Але нам знадобиться хтось, хто бачить у темряві і не залишає слідів. Аврора усміхнулася. Я знаю, хто може нам допомогти. З цими словами вона заплющила очі, на її обличчі з'явилася загадкова посмішка. Навколо неї закрутилися маленькі кольорові іскорки, що нагадували чарівний пил. Її тіло почало ставати меншим, а замість дівчинки з'явилася та сама граціозна чорна кішка з величезними смарагдовими очима. Її довгий хвіст витончено виляв з боку в бік. Кішка Аврора подивилася на Венсдей, а потім граціозно стрибнула на підвіконня. Венсдей взяла свою віолончель, поклала її в чохол, і вони вирушили в дорогу.
Кішка Аврора бігла вперед, прослизаючи між деревами так швидко, що її ледь було видно. Вона ступала так обережно, що жодна гілочка не тріснула під її м'якими лапками. Венсдей йшла слідом, уважно розглядаючи сліди, але жодних слідів не було. Кішка Аврора знову підняла свій маленький чорний носик і понюхала повітря. Вона відчула дивний, але приємний запах, схожий на запах свіжих фруктів і зірок. Вона швидко забігла на старий крислатий дуб. Зверху вона оглянула ліс і завдяки своєму гострому зору помітила щось, що блищало під великим кущем. Зістрибнувши з дерева, вона наче тінь полетіла до того місця. Венсдей, трохи відставши, бігла слідом. Вони разом заглянули під кущ. І що ж вони побачили? Там сидів маленький пухнастий єнот, чия шерсть справді сяяла, наче розсипані по ній зірки. Його маленькі лапки тремтіли, а очі були сповнені сльозами. Це був не страшний монстр, а просто маленький звірятко, який загубився. Кішка Аврора підійшла до єнота, м'яко потерлася об нього, а потім лизнула його по носику. Єнот перестав тремтіти і тихенько запищав, притулившись до кішки. Він був дуже наляканий і голодний. Венсдей, дивлячись на цю картину, посміхнулася. А це було дуже-дуже рідко, і дістала з кишені маленький шматочок сиру, який завжди носила з собою на випадок екстрених розслідувань. Вона простягнула його єноту. Той швидко з'їв його, радісно замахав хвостом. Разом Венсдей і Аврора, яка знову стала дівчинкою, обережно віднесли єнота назад до цирку. Циркачі були безмежно щасливі. Вони так сильно подякували дівчаткам, що навіть подарували їм не тільки безкоштовні квитки на виставу, а й велику коробку солодощів. З того дня Венсдей і Аврора стали ще ближчими подругами. Венсдей зрозуміла, що навіть якщо ти любиш похмурі таємниці, дружба може бути найяскравішою і найрадіснішою річчю у світі. А Аврора ще раз переконалася, що її чарівна сила – це дар, який завжди приходить на допомогу. І вони жили у Неверморі, завжди готові до нових пригод.